По скільки сир буде?
Кілограм. Подвічі.
Угу.
120.
Сир по 120. По скільки яйця?
Усі. Яйця домашні, пані, від які великі.
По 7. По скільки яйця?
Шість, пані, свої яйця.
По 6. Дуже багато розсади є. А по скільки помідор буде?
Помідор по 7 гривень, пані.
По 7, а перець?
А перець іде отакий гарний, великий, 15 штук, перцю 50 гривень.
15 штук 50 гривень.
Йой, слухай, Іванка,
А по скільки телятина буде?
Така 300 гривень, така 220, 200, 150 реберка, 150, молоденькі телячі.
Та 300? 200. По скільки реберка? 150. Угу. Я ще дивлюсь. По скільки свинина?
200 гривень молоденькі.
По 200. По скільки свинина?
200, 220, як до м'яса.
200, 220.
Але м'ясо домашнє, м'ясо дуже добре.
А по скільки сало?
180.
180. А свинина?
200.
По 200.
Чи там 108. Я думаю, десь що йшов попав.
А по скільки риба? 150. Оселедець по 140, скумбрія 185, хек і аргентинка хек по 165 і ось такий молочний по 150.
То свіженькі вони, правда? Свіжі яйця, та немає яйця.
Яєчка по 6,
Та нема. Ви знаєте, що зараз от вдома, пані Дана, 2-3 яйця є, ви уявляєте?
по 6,50 велике, 5,50, 4. І м'яско курячому можна ще подивитись. Так, дивимося, що тут олія є. Я дивлюсь по цінах, мені треба, щоб по цінах, мама. Ось тут така є ще сонячна. Ось такі приблизно ціни тут. А по скільки сметана буде?
70.
По 70 півлітра, а яйця?
По 5,50.
По 5,50 домашні. А сир?
По 100. А молочко по скільки буде?
Ну, 45, 50.
По 45.
Так, то свіженьке.
45 ціла півторачка, так?
Так, 50, буде все 45 за 45.
По скільки молоко?
50 гривень.
По 50.
Курочку, яйця домашні.
По скільки яйця?
6 гривень, пані, дивіться.
По 6.
І жовточки гарні. Беріть. Ви дешевше.
По скільки буде курка?
135, маєте гарно, велику, кіло з половиною важить.
135 ціла ось така курочка, так?
Дивіться, яка гарна. О. Я так даю вам.
По скільки м'яско?
220. Маєте з Волині шпондер 170 дуже гарний.
220. Шпондер 170. Угу, добре, що дивлюсь. А по скільки сметана?
Панство. Панство, не панство.
По 200 гривень літра, так?
Народів розвелося всяке.